У четвер, 28 квітня, у великій залі адмінбудинку відбулися навчання депутатів місцевих рад. Це був заключний етап.
Заключний цей семінар нам все-таки дасть бачення, як нам працювати органам, депутатам місцевих рад з нашими виборцями. Тобто я бачу в цьому навчанні тільки позитив і надіюся, що всі винесуть з цього навчання якісь корисні для себе позитивні емоції і знання.
На Полтавщині такого роду навчання проводилися вперше. У них взяли участь депутати місцевих рад всіх регіонів області. Протягом тижня відбулося 10 семінарів. У Пирятині ж пройшов заключний етап навчань, на якому були присутні депутати шести районів Полтавської області. Підводили підсумки навчань, обговорювали участь органів влади в різноманітних проектах.
Головна ідея – це розказати депутатам місцевих рад Всеукраїнської об'єднання «Батьківщина» про ті можливості, які є щодо реального, дієвого, результативного розв'язання проблем на місцях, це використовуючи проєктний менеджмент.
Надія Костіна, начальник інформаційно-аналітичного відділу виконавчого апарату Полтавської обласної ради, презентувала новий напрям діяльності депутатів місцевих рад – проектний менеджмент, який зацікавив учасників семінару.
Мені дуже приємно, коли молоді люди так багато знають. І, чесно кажучи, я депутат 4 рази вже в районній раді, і про проекти я знала. І наш район бере участь у конкурсах, у цих проєктах, але я почула більш докладнішу інформацію, змістовну інформацію.
Було цікаво послухати про проекти, які існують у громадах Полтавської області з досвіду роботи їхньої, і, зокрема, те, що можна було б зробити і в нашому районі. Цей досвід потрібно використовувати, і хоч говорив уже Андрій Вікторович про те, що хоч це точкові будуть проекти, вони не вирішують проблеми в цілому, але це буде приклад для того, щоб сільські громади і міська громада, значить, це втілювали в життя.
Спеціальним гостем навчань депутатів місцевих рад був відомий телеведучий і журналіст Андрій Куликов.
Ми запросили медіатренера, експерта Андрія Кулікова для того, щоб він поділився своїм досвідом журналістським і тими можливостями співпраці депутатів місцевих рад з місцевими регіональними засобами масової інформації.
В червні плануються навчання і сільських голів, представників Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».